Зможе вистояти енергетика, які рекомендації у експертів, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку радник-консультант з питань енергоефективності, екології та розвитку громад Асоціації «Енергоефективні міста України» та виконавчий директор Української некомерційної енергетичної агенції Сергій Кошарук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Отож, Путін знову хоче занурити Україну у темряву. Питання таке, що уже вдалося знищити росіянам і що потрібно нам, аби наша електрична система вистояла?
Як відомо, станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року об'єднана енергосистема України втратила близько сорока п'яти відсотків атомної генерації, близько сімдесят вісім відсотків теплоенергостанцій, теплових енергостанцій, включаючи і окуповані, шістдесят шість відсотків блокових ТЕЦ, дванадцять відсотків ГЕС, тридцять два відсотки гідроакумулюючих електростанцій. І всього було пошкоджено на той момент сорок п'ять відсотків розподільчих потужностей. Ця статистика, на жаль, поповнилася ще масованими обстрілами, які, як відомо, відбулися. Зокрема, двадцять другого березня були пошкоджені ряд об'єктів енергетичної інфраструктури і у Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Запорізькій, Одеській, Дніпропетровській та Харківських областях. Як результат, тоді навіть були аварійні відключення. Крім того, нещодавний, нещодавна атака саме одинадцятого квітня призвела до втрати практично ще й Трипільської ТЕС. Таким чином, на сьогодні, я так розумію, усі три ТЕС Центр Енерго втрачені або окуповані. Велика атака відбувається також на гідроелектростанції. Після знищення окупантами Каховської ГЕС у червні двадцять третього року, двадцять другого березня цього року атакована була Дніпровська ГЕС, дві її підстанції. Окрім того, відбуваються подальші атаки. І якщо говорити загалом, то в результаті ми зараз можемо спостерігати, що в першу чергу ворог намагається вивести тепер з ладу ті теплові та гідроелектростанції, які найбільше, ну, виконують роль маневрових. Адже е, якщо не буде маневру, якщо не зможна буде забезпечити баланс між генерацією і споживанням, тоді е, ми е, змушені будемо е, вимикати споживачів.
Ну, добре, зрозуміло, що є багато втрачено, тут ми Америки не відкриємо, це точно.
А це населений
Питання, що нам робити і як нам вистояти, які реформи нам потрібно запровадити, як відновлювати енергетичну систему. Люди, глядачі хочуть розуміти от реальний план дій, що ми робимо.
Ну, про малі генераційні потужності ми почали говорити лише зараз, так? Хоча було зрозуміло ще минулої зими, що ворог не лишиться ударів по енергетиці і треба якось її, ну, реформувати і змінювати, поки в нас є час.
Зі своєї сторони хочу наголосити, що дійсно з точки зору держави, підтримки урядової, потрібно розвивати керовану маневрену генерацію, це гідроелектростанції, гідроакумулюючі потужності, можливо, газові електростанції та електростанції на біопаливі, які зараз стрімко ну, набирають обертів, і я думаю, що величезний потенціал біопаливних електростанцій, використання їх як когенераційних установок має мати місце. Хороший приклад нам показала програма «Енергетична безпека України» ЮСЕЙДу, які на тридцять дві територіальні громади забезпечили встановлення мобільних когенераційних установок, і які дають загалом ну, велику кількість потужностей, які дозволяють витримати блекаути на місцях. І насамперед такі потужності забезпечують роботу соціальних об'єктів. Але якщо ми будемо говорити, що робити в територіальних громадах, то тут немає єдиного розв'язку, немає універсального рецепту, немає якогось одного шаблону, тому що на місцях є певна специфіка і є локальні енергетичні ресурси, які потрібно використовувати. На сьогодні прийнято законодавство на виконання закону про енергетичну ефективність. Є методика, яким чином муніципальні енергетичні плани можуть відобразити реальну картину на місцях, в яку сторону може рухатися громада, щоб використати локальні джерела. Десь це може бути і біопаливо, десь, можливо, гідроелектростанції, десь розвиток СЕС. Але, звісно, потрібно поєднувати усі можливі джерела, щоб комбінувати їх і щоб краще проходити піки навантаження літо-зими, інших пор року і навантажень там ранкових і вечірніх включень. Міста мають мати такі стратегії, а і потихеньку готуватися вже на цей сезон зимовий, щоб максимально зробити ще й в цьому році.
Ви знаєте, питання енергоощадності та енергоефективності, коли все, в принципі, стабільно і нормально, ну, люди в основній своїй масі відмахуються від них, так? До енергоощадності, енергоефективності звертаються у двох випадках. Перший випадок, коли енергоресурси надзвичайно дорогі, так, тарифи високі, тоді ми починаємо думати про те, як заощадити, як правильно винайти свою стратегію для конкретно взятого, починаючи від конкретно взятого будинку, так, О С Б Б чи будинку приватного, і далі до міста, області і країни. Або у другому випадку, в якому ми зараз перебуваємо, так, коли через ворожі обстріли, через війну ми втрачаємо кількість енергії, яка необхідна для того, аби країна нормально функціонувала. Так, які зараз ваші поради були б, ну от починаючи від намацового, від звичайного будинку до міста, скажімо так, аби ця стратегія була вибудована правильно, і ми розуміємо, що до наступної зими ворог б'є саме по тим місцям, так, які не зможемо ми відновити до наступної зими, і ми будемо мати ці проблеми знову. Як нам вже прямо зараз готуватися? Бо кажуть, ну правильно, сани треба влітку готувати.
Абсолютно правильно. І е, тут є багато порад е, для окремих категорій, для громади загалом. І ми в асоціації розробили порадники, і вони в нас представлені на сайті. Я би ну, декілька таких моментів важливих зауважив. Е, з точки зору громади, м, потрібно максимально відмовлятися від природнього газу і максимально переходити на свої мікромережі. Як це зробити, кожна громада може подивитись по-своєму, але м- у нас є приклади, що навіть сільські громади зуміли знайти місцевий ресурс, щоб відмовитись, скажімо, від природного газу, перейти на паливні пелети, які там десь в регіоні виготовляються, перевести все, всю інфраструктуру соціальних об'єктів саме на біопаливо, а також комбінують з сонячними електростанціями. Але важливо розуміти, що ми, коли говоримо про генерацію, ми маємо говорити про баланс, тобто говорити ще й про споживання. І тут е, потрібно подивитися, починаючи з кожного будинку, з кожного е, будівлі громадської, де можна зменшити опалювальну площу, як можна заощадити енергію, як можна впровадити прості або поведінкові енергоефективні заходи, яких набір таких порад є досить широкий, і е, можна було би е, налаштувати в місцевій владі роботу в своїх установах е, серед е, в житловому секторі, серед населення, щоб ці поради донести до можливих ймовірних виконавців і допомогти реалізувати. Ну, до таких порад я от навіть приклад наведу одному з О С Б Б, механічні прилади для того, щоб здобути електричну енергію під час у сховищі під час повітряної тривоги.
підзарядити телефон тим часом, чи здобути невеличку енергію для освітлення, чи чогось такого іншого. Колись такі речі були більш поширені, сьогодні ми про них забули. І ось я бачу О С Б Б, яке згадало, що можна і зігрітися, і заодно, покрутивши <laughs> педалі, здобути необхідну електроенергію для зарядки пристрою і мати зв'язок, наприклад. Але в ширшому сенсі, то кожен будинок може пройтися по заходах і відмітити собі, що вони можуть зробити, на що їм потрібна зовнішня підтримка. І тут місцеві програми підтримки були б дуже доречні. Наша асоціація пропагує тим, щоб місцеві програми комбінувалися як для мешканців і комбінували собі як безповоротну фінансову допомогу, наскільки це можливо, а також і поворотну фінансову допомогу, коли позичаються без відсотків гроші, для того, щоб люди могли одразу провести такі заходи, а потім свою частину коштів повернути, щоб ними могли скористатись наступні. Отже, підсумовуючи, кожна, кожен будинок, як споживач енергії, може провести в себе ряд заходів простих, малозатратних. Щодо середньозатратних може допомагати місцевий бюджет, ну і державний сектор. Уряд, уряд, от, наприклад, приготував для, для населення систему NetBilling, яка дозволить стимулювати, наприклад, дахові сонячні електростанції встановлювати для того, щоб отримати свою електроенергію і використовувати влітку, коли надлишок можна віддати в мережу, а взимку, наприклад, цей надлишок отримати в зворотньому напрямку.
А скажіть, будь ласка, а теплові насоси, такі як земля-повітря, повітря-повітря, повітря-вода, наскільки вони є електрозаощадливі, їх встановлення?
Ви абсолютно, абсолютно праві. Я наведу приклад європейського плану REPower, який ми намагаємося пропонувати зараз українським громадам територіальним. Він передбачає від, повністю відмову від природного газу і сто відсотків перехід на відновлювальні джерела енергії. Яким чином? Насамперед, це сектор будівель, який передбачає обов'язковість. Ну, в нашому варіанті в Україні це може бути стандарт ЗЕП, тобто клас енергоефективності А, плюс дахова сонячна електростанція і тепловий насос. Тепловий насос або в будинку, або в тепловому пункті, або в тепловій станції. І таким чином комплекс цих заходів дозволяє вийти на е, нульову емісію е, забезпечення енергією даної, даного будинку. Окрім цього, загальна енергія в громаді, можна подивитися баланс і, скажімо, центральну енергію, яка береться з, з центральної мережі, спробувати замістити додатковими сонячними, сонячними електростанціями енергії СЕС, комбінуючи її з енергією, наприклад, від когенераційних установок на установок на біопаливі. Такий приклад добре є, наприклад, в місті Славутич Київської області, де такі, концепція такого плану розроблена, і повністю уся громада планує відмовитись від використання природного газу і усі будинки перевести, власне, от такий стандарт і бути чітко готовими до будь-яких ситуацій у майбутньому.
У нас люди зараз до цього готові, бо то ще років п'ятнадцять тому, ой, там щось в землю риють, сусіди, боже, що ж це вони там роблять? А зараз переходять люди вже потрохи на теплові насоси.
Теплові насоси, вони замінять максимально швидко, замінять котли спалювання. Європа вже на цьому шляху, а ми перейдемо досить швидко, і чим швидше громади почнуть це робити, тим краще вони можуть більше зекономити і направити зекономлені ресурси на розвиток. Окрім того, ми йдемо в Євросоюз, і там чітка вимога стоїть до, до двадцять сьомого року, якщо не помиляюся, заборонити взагалі встановлення котлів спалювання в як будинках, так і в генерації тепла для будівель. Натомість нове будівництво, стандарт нового будівництва ен зе він передбачає нульове споживання енергії будинками, тобто в недалекому майбутньому, з тридцятого, дві тисячі тридцятого року, вже Європа буде показувати, як жити за такими стандартами нульового споживання. Ми не затронули, не торкнулися теми атомної генерації, і тут я хочу висловити позицію тієї частини, ну, загалу, які говорить, що ми, очевидно, мали би обходитись без атомної енергії. В даний ресурс краще було б направити на розвиток енергії з біомаси. У нас величезний потенціал, і за, напевно, ці самі кошти ми могли б отримати більш безпечну енергію, розподілену на місцях, і яка б дозволила також забезпечувати захист від атак, які є на сьогоднішній день.
Ну і основне питання, так, ми наближаємося до літа. Літком кажуть про те, що може бути пік споживання електроенергії і можуть розпочатися перші масштабні блекаути, власне, через теперішні обстріли. Як підготуватися до цього моменту, бо часу лишається, ну, не так багато, ну, фактично нічого не лишається по часу.
Ну, українські, українці і територіальні громади вже напрацювали певний спектр е, досвіду, як готуватися до блекаутів і як е, спробувати їх минути. Е, з однієї сторони, там, де є централізоване теплопостачання, е, роб, е, відповідно відбувається забезпечення е, автономною енергією від, наприклад, генераторів, які дозволяють у короткий термін, скажімо, на чотири години блекауту забезпечити роботу котельні або роботи інших важливих об'єктів.
Йдеться також і про водовідведення водопостачання, бо для, наприклад, більших міст це ну, критично важлива річ.
Абсолютно ви праві, тобто з теплопостачанням зрозуміло, якщо централізовано, то ставляться перемички, ставляться відповідно автономна енергія з тим, щоб витримати блекаути. Ви абсолютно праві, що водоканал як основний об'єкт життєзабезпечення громади, але також водоканали є самими більш окупними об'єктами, де вигідно ставити сонячну енергетику, сонячні електростанції. З точки зору економіки це є у нас водоканали, а з точки зору соціального об'єкту це є медичні заклади, поліклініки, лікарні. Там, відповідно, теж потрібно забезпечити в першу чергу, як показав досвід, ці об'єкти є номер один, які треба забезпечити енергією, щоб у будь-якому разі ці заклади могли працювати в своєму звичному режимі.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися, дати надзвичайно хороші і фахові поради для того, аби підготуватися і до наступної зими, і для того, аби легше було пройти ті можливі теоретичні блекаути, які можуть статися влітку, коли пік споживання зросте.
Дякую.
І з нами на зв'язку був радник, консультант із питань енергоефективності, екології та розвитку громад Асоціації «Енергоефективні міста України» та виконавчий директор Української некомерційної енергетичної агенції Сергій Кошарук.